Ініціативна, смілива, завжди має море чудових ідей та божевільних мрій. Для неї підходить такий вислів: якщо її план А не спрацював, то є ще тридцять дві букви алфавіту. Партнерам її команди пощастило, адже вона сильний лідер та чудовий спонсор і чудовий друг. Вона гордість для своїх спонсорів, а ще любляча дружина та найкраща мама для свого маленького синочка. Зустрічайте новий діамантовий директор Світлана Карпенко з міста Ірпінь. Ваші оплески!
Де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, в косах заплітала і щастя виживала.
Дякую. Це, напевне, третій чи четвертий захід, куди я приїжджаю, да? І завжди мене вітають з якимось статусом. Тобто я вже звикла, <laughs> люди, я вже звикла виходити на сцену. Да. Е, мене звати Карпенко Світлана, я з міста Ірпінь. Розкажу е, таку коротку історію свого успіху, історію свого життя. Я родом з Хмельницького, е, але, на тре-, але закінчивши школу, е, поступила в університет, організацію перевезень і управління залізничним транспортом і навчалася в Києві. На третьому курсі університету пішла підробляти. Е, в університеті я ще себе пам'ятаю, як я проявила дуже активно і цілеспрямовано. Тому що я була в студактиві, відповідала за соціальний сектор, збирала <laughs> іграшки і книги до дитячих будинків. Виграла міс університета, і цілий рік моя фотографія висіла при вході в університет, ну там стенд, на стенді, да. І була волонтером Червоного Хреста. Ну, якби я люблю на себе багато брати, <laughs> зрозуміло, да? Роботи. Ну і на третьому курсі я пішла підробляти в продуктовий магазин і там залишилася аж на десять років. Але насправді мене засмоктало моє кар'єрне зростання. Кожних півроку мені пропонували нову посаду, і я якби з самого низу зростала по кар'єрних сходинках. десять років я маю досвіду на керівній посаді заступника керуючого магазину. Е, ну, це, це дуже Це дуже такий шлях в мене великий, який мене сформував як лідера, наставника. Е, я вчилась всьому. От кажуть, приходить лідер. Ні, він не приходить. Він приходить студентом третього курсу, да? Він без жодних там якихось знань. Але під час практики ти дійсно починаєш розуміти людей, починаєш розуміти свої помилки і дійсно стаєш лідером для когось і наставником в своїй сфері. І все було класно, я гарно заробляла, в принципі, мені не потрібен був додатковий дохід, відпочивала. Ми з моїм чоловіком, який присутній тут, Віталік, <laughs> купили квартиру під Києвом. І... Але настав момент дві тисячі двадцятого року, коли я народила хлопчика, Лев звати. І тоді, звичайно, моє життя перевернулося, тому що я ж привикла жити на широку ногу, привикла собі ні в чому не відказувати, а тут приходиться жити на вісімсот шістдесят гривень. І це було важко, дійсно. А ще пандемія е- тільки-тільки почалася, да, і практично не було можливості навіть вийти. Я пам'ятаю, як ми там протирали ручки, да, коли виходили хоча б в магазин з малишом моїм. Далі, далі я почала шукати додатковий заробіток. Попробувала себе в магазині онлайн продавати речі, але я зразу кажу, що туди треба вкладати гроші, гроші великі. Тому, звичайно, мені не вдалося там розвинутися. Ну, я далі продовжувала шукати, де ж мені заробити. І мій батько, який вже десять років споживач в нашій компанії, запросив мене на презентацію до мого чудового спонсора Валентини Володимирівни Чемес. На цій презентації мені все підійшло, якщо чесно. Я, мені не потрібно було вкладати гроші. Я могла отримати перші гроші прям перший місяць. Те, що продукт працював, я знала це дуже добре, тому що в мене були продукти, мені батьки дарували е, нового життя. Ну і також мій батько за десять років споживання, він лікував артрит і лікує, да? Я точно знала, що в нього великі гарні результати, тому що він не погоджувався ніколи на гормони, лікувався лише нашою продукцією. Е, далі ми вирішили спробувати з Валентиною Володимирівною. І далі в нас пішов такий великий досвід презентацій, ми читали, читали презентації. Звичайно, я робила помилки, так як всі люди на початку, я не допрацьовувала з людьми, я якось кидала це все на самотік. Ну, це все досвід, да, і потім ти розумієш, які дії приводять до результату, а які ні.
Зараз в мене вже є команда, вона хоч і невелика, але вона є. Вони тут, дівчата мої, привітайте. Я дуже рада, що з'явилися такі люди. І ви, і дійсно, коли з'являються не просто партнери, а з'являються друзі, то тоді робота йде в кайф, а статуси якби самостійно приходять, отримуються. Да? І я хочу подякувати своїм спонсорам, тому що це люди, які в мене багато вклали. Це Чемес Оксана і Чемес Валентина Володимирівна. Вони багато дали мені знань, вони мене підтримували, вони мені давали впевненості. І найголовніший момент мого бізнесу – це те, що дев'яносто п'ять відсотків усіх людей, які є в моїй команді, це люди виключно роботи онлайн. Люди, на сьогодні це працює. Є такі партнери, які е, ну, вже два роки у мене керівниками, а я з ними вживу ні разу не побачилася. Тобто це мій мінус, да, але онлайн працює. Тобто розвивайтеся по всіх напрямках. І е, сьогодні це дуже актуально під час такої ситуації, яка в країні. Я дуже всім вдячна за увагу, я дуже вдячна своїй команді. У мене дуже класна команда, команда моєї мрії, мої дівчата такі, я мрію про молоду, красиву, перспективну команду, і вона ось тут сьогодні є. Е, що хочу сказати? Хочу вам побажати всім щастя, здоров'я, добра і вірте в себе, в свої ці-, свої цілі. Я дуже цілі-, цілеспрямована, тому наступний в мене статус має бути лише майстра. Проміжу-, про-, проміжутки собі не ставлю, а там побачимо. Всім дякую за увагу.
Запрошуються спонсори та команда до привітання діамантового директора. Світочка дуже цілеспрямована і лише майстер має бути.
Я дякую за підтримку мого партнера і мене. Я рада, що появився в моїй команді такий цілеспрямований партнер. Вона дуже пройшла важкий шлях, звичайно, тому що війна, розгромили її будинок, але ми не зупинялись працювати, онлайн працювали кожного дня. Даже вона переїхала з Ірпеня, все залишила і, не знаючи в якому стані, а вже потім знали, що сталося, ми кожного дня читали презентації. Оце настоящий лідер, що ні в яких абсолютно при всіх, які виникають обставинах, людина працює, йде і крокує вперед, тому що вона має ціль, має мрію і підтримку своїх наставників. Я, Світочка, тебе вітаю. Ну і по нашому е, Оксаночка, пожалуйста. Е, такі винагороду вона отримала, винагороду, е, таку доску, яку ми зараз всі е, отримуємо, вона собі повішає в своєму офісі. Ну і по статусі ми даруємо ручку Паркер. Да? Вона тут з гравіюванням. Отаку мені подарила моя наставниця Зіря Асанова. І мені точно захотілося подарувати своїй Світлані теж таку саму ручку. Но я знаю, що це її промежуточний статус. У нас великі мрії, і через один крок <laughs> вона буде майстром.
Запрошується команда до привітання свого спонсора. Вітаємо. Не забувайте, що ми вітаємо своїх партнерів і своїх спонсорів донатами на Зе Се У. Сфотографуємося. Сфоткаємо. Давайте сфотографуємося. А де коханий чоловік? Проважаємо новий діамантовий директор Карпенко Світлана, місто Ірпінь.